Всім добрий час доби, бо в кожного свій час, хто буде це дивитися. Всього найкращого. Настав 2025 рік. І все нове. Новий рік, новий день, новий місяць, все нове. Да? Нове життя. Як і наша компанія, нове життя, New Life. І все для нас. Да? У нас в компанії продукт, ну, ми приходимо на продукт, більшість людей приходить на продукт, да? Є можливості, да? І їх дві. От, і якщо говорити про продукт, то він настільки класний, настільки щедрий, а ще й самий головний продукт нашої компанії – це маркетинг. Він дуже щедрий. І тому варто от новий рік, да, настав новий рік зараз, почався вже півмісяцю скоро пройде. А ми плануємо цей рік. Що ми будемо робити? Ну, звичайно, щоб зростати, щоб команда зростала, щоб партнери нові з'являлися. Для цього потрібно говорити, да, про ці можливості. Тобто, які ж це можливості? Ми можемо купувати якісний, гарний продукт, підтримувати своє здоров'я, імунітет свій підтримувати, збагачувати себе вітамінами. І друга можливість – ми можемо стати лідером. Тобто це крута дуже можливість в нашій компанії, а це можливо. І це реально. От, тобто для цього потрібно, звичайно, проплановувати. Ось настав новий рік, я вже дописую свій блокнот, який мені подарувала Марина Георгіївна, коли я ще керівником стала. І там в мене такі, знаєте, дуже основні, дуже багато основних цілей. І є в мене зошити по продукції і по бізнесу окремо зошит є. Там, де я пишу свої ефіри, які я проводжу для вас і для всіх-всіх знайомих, друзів. От, тобто я проплановую. От почався понеділок, я сьогодні також планую ефір на своїй сторінці, але хочу записую відео для своєї команди також. І для тих, хто буде це дивитися і планує бути також в моїй команді. Буду радіти. Просто навчитися писати цілі свої, свої плани навчитися писати. Не просто, та я не знаю, що я сьогодні робитиму, ой, ну, хто знає, що робити в цей день, та це говорити, це ж все час, та кому воно там надо, надо воно всім. І наше завдання – говорити. От, знаєте, дуже добре, іди і роби. Просто роби. Навіть ми ж не знаємо, що думають інші люди. Просто роби. Да, і все. І от дуже добре, ну, планувати, складати, да, ці записки. І це можна, до речі, робити по-різному. Ми можемо, як я пишу в блокноті, на день, на тиждень, на місяць, ну і на рік, це вже масштабні вже такі плани мої. А можна, ну, наприклад, зараз багато продається таких дошок різних, і ми можемо кнопкою туди. От написали свою план, що плануєш на цей день, і прикнопили туди, або ціль якусь, оце я хочу досягнути, і прикнопили туди. Можна, звичайно, якесь колесо успіху будувати. От з маленького до більшого, до більшого, до більшого, і потім прослідковувати, як класно вже, і це я вже пройшла, і це пройшов, і це пройшов, да. І от я вже досягнув, і мріяти те, що я вже там, вже на цій вершині, і йду далі до іншої вершини. Наша компанія New Life настільки стабільна, ми зараз вже в цьому переконалися, навіть війна зараз, які труднощі, різні труднощі, і перед цим що було, а компанія завжди стала стабільна, все чітко виплачується, першого числа бонуси нам приходять. Продукція завжди є, вони стараються, щоб була завжди продукція, щоб продукція була якісна. Якщо немає якогось продукту, от у нас там, то це просто немає інгредієнтів, і компанія не буде мішати, що попало, аби був цей продукт. А щоб все було якісно, сертифікати якості, да, ISO – це дуже великого значення ці сертифікати, які от перед Новим роком ми бачили. Тобто вся продукція сертифікована, якісна, ну і ми вже знаємо, що вона дієва. І про цю продукцію не соромно говорити, вона просто суперова, нам є про що говорити і що пропонувати людям. І ми вже багато з вами спробували самі. Да? Тобто ділимося цією можливістю гарною, щоб люди також не псували своє здоров'я, а є, в принципі, такий дуже класний вихід. От. І от, ну, в будь-якому віці, що дуже круто, що в нашій компанії ми можемо займатися всією родиною. Тобто і чоловік, і жінка, і діти також, тобто з 16 років дитина може, ну це вже молодь, може зареєструватися і вже мати свій кабінет, свою карточку, свій ID номер. Да? І дуже добре, що, знаєте, в чому це добре? Що гроші не виходять з родини, а навпаки повертаються туди. Да? Тобто все підтримуємо своїх батьків. І це дуже круто. І в мене також от думка така з'явилась, дуже хочу працювати з молоддю, з дітьми, <laughs> з молоддю, да, з такого віку, з 16 років. І до 16 років, щоб вони вже мріяли, що можна будувати бізнес в нашій компанії, навіть мати просто додатковий дохід. Я колись про це мріяла в школі. І, знаєте, не тільки мріяла, я діяла. Я іншу компанію тоді знайшла. Ну, ще це дуже давно було, ще не було нашого New Life.
Але ж я думаю, що і я бачу, так от спілкуючись з підлітками, що вони також хочуть мати свої кошти і були б не проти самі їх і заробляти. Але ж вже можна мріяти і можна допомагати своїм батькам, які займаються, да, або запропонувати батькам, що можна займатися, можна, от є така можливість таку гарну продукцію натуральну дієву брати для себе і для своїх знайомих. Да. А з 16 років ми можемо вже реєструвати. І от хлопчик, дівчинка ця, да, вони можуть вже запрошувати своїх друзів, яких також багато. Всі купують крема, всі купують зубні пасти, всі по догляду беруть крема. Ну, у нас, я думаю, що немає зовсім в світі такої людини, яка, ну, ніде не вдарилася і не було ніякої ранки, тобто завжди 39-й потрібний. І багато всього завжди потрібно. І імунітет потрібно підкріпити, а алергії, які у дітей, стопалергін, да, і багато всього іншого також. А це все можна вирішити тоді, коли воно ще не запущено, коли ще не дійшло до хірургічного втручання, коли вже, ну, вже тільки туди, да, тільки так. От, тобто ми гроші не виносимо з родини, да, а збагачуємо і повертаємо, приносимо. Да. Да. І у кожного з нас, у вас також є спонсор, да? Спонсор, ваш друг, який завжди все знає першим, який ділиться своєю інформацією, який радіє безмежно за вас і хоче, має бажання велике підтримувати, ну, порадити, да? Має пораду, завжди має пораду, завжди має спілкування і відкрита, так як я ваш спонсор, я відкрита завжди і дуже була б рада до таких спілкувань 2+1. Тобто з вашою людиною знайомою, да? Прийти і ми можемо поспілкуватися. От так ми можемо почати цей рік, збільшуючи свою команду, запрошуючи ще більше людей, да, до нас. Тобто ставимо цілі, круто дуже навчатися. Якщо я запрошую на навчання тисяч, ну, якщо людина на свій особистий рахунок 1000 має, більше 2000, більше 3000, це вже ВІП-навчання, то це дуже круто, приходьте на ці навчання. Це, ну, там інші лідери виступають. І я також виступала, і, можливо, ще буду виступати, я вірю, що. Тобто це така, ну, знаєте, не тільки від мене ви почуєте, а почуєте ще від іншої людини. І, ну, багато всього возьмете. Я також завжди беру для себе багато корисної інформації. Трошки, от, можливо, ми можемо говорити про одну і ту саму ну, тему, але по-різному. І тобто ми всі ростемо завжди, да, в цьому, да, також ростемо.
Тобто, от розповідати людям про дві можливості. Це дуже круто. З цього розпочнемо цей рік. Це користуватися продукцією, перша можливість, і друга можливість – будь лідером. Ти можеш бути лідером. Ти можеш заробляти, отримувати кошти додаткові, або взагалі мати як основну роботу в нашій компанії New Life. От такі, да. І що я ще хотіла сказати, що те, що от ніде я цього не зустрічала, але в нашій компанії, сама компанія, засновники компанії, родина Базарних, Микола Борисович і Любов Романівна, свої цілі мають це оздоровлення нації. Тобто все на якісний продукт працює. І любов, і людяність до людей. До всіх, до всіх партнерів, до всіх людей. І знаєте, що це не то, що даже приємно, не те, що даже приємно, а це, ну, що це основа нашої компанії. І от якщо я от прийшла, я це відчуваю, я про це чую, що не тільки я це відчуваю, а всі люди, також партнери, які є в компанії, їх дуже багато просто. То це людяність і любов до людей, відчуваєш і почуваєш себе комфортно, почуваєш себе людиною, відчуваєш цю повагу. І от те, що так продумано все компанії, і вираховано просто, ну, дуже приємно і стабільно, круто займатися саме в цій компанії New Life. А ще й класно, що це наша українська компанія. От, тобто в цьому новому році бажаю вам всього нового, нового життя, New Life, да, і нової ще більшої команди вам і собі бажаю. І дякую вам за увагу.